Зареєструватися, взяти відповідь за свої карточки. Бондаренко, Богуш, Григорій, Заборний, Ющенко, Акуленко, Шедіна Маша. Де Марія Шедіна? Так. О, Сереж, спасибо, що прийшов. Ми з ним говорили. Андрюша, додзвонився? А, Де на ступеньках? І вона сама чи з ким? Зараз, одну секунду, ребята.
Якщо є можливість, сядь трошки ближче, тоді вони краще ловлять. Бо ті, хто вони не ловлять.
Люба, сядь. Машенька, йди візьми пульт. Я. Добрий день. Маша, Маша, Маша. Так, ну Макаренко дуже на під'їздах казав. Давайте виставимо. Зареєстровано 19, ну, враховуючи 18 із 26. Кворум у нас є, шановні друзі. Тоді дозвольте 50-ту позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою. Прошу.
Ще не вмерла України.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, порядок денний давайте сформуємо. Повістка денна всім вам знайома. Є пропозиція прийняти за основу. Прошу. За 19 рішення прийнято. На повістку денну виноситься одна позачергова сесія, одне питання. Прошу. Про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 20.12.24 року за номером 13 91 38 8 про бюджет Вороньківської сільської територіальної громади. Ну, у цілому, я думаю, є необхідність голосувати? Якщо є, давайте проголосуємо тоді в цілому. Прошу, щоб не було, я вже так сказала, що не порушувати. За 19 рішення прийнято. Прошу, Наталія Івановна.
Пропонується збільшити доходи.
Будь ласка, поясни депутатам, чим зв'язано, що у нас там.
Я скажу суму, ну, пропонується збільшити доходи і видатки нашого бюджету на 3 мільйони 104 тисячі 478 гривень і 18 копійок на поліпшення придбання житла громадянину Вороньківської нашої громади села Стара Догдашеву Миколі Петровичу.
Прошу, давайте.
Це відповідна субвенція з обласного бюджету, яка нам надійшла. Її треба терміново використати, тому що якщо ми її не використаємо, то ці кошти повернуться назад і громадянин залишиться без житла.
А так як вона надійшла нам пізненько, тобто три перших ми з вами прийняли 19 числа, а ця надійшла буквально на днях, але використати нам треба її включно до неділі.
Чому до неділі?
Тому що закінчується фінансовий рік, у нас написано, що <clears throat> відповідно до документації, яку нам скинуло казначейство, і воно його підтвердило, то в неділю останній день. Це буде 27, 28 грудня, перепрошую.
Шановні депутати, зрозуміло, через що я вам дуже вдячна, дуже-дуже вдячна, що ми оперативно спрацювали. Ми вже дзвонили і так далі, думали, якщо ми не приймемо, то може на слідуючий рік, але сказали, грошей цих далі не дадуть. Тому я дуже всім вам вдячна за те, що ми віднеслися, все-таки величезна цифра, і дитина получить якусь копійку для цього. Є якісь зміни, доповнення чи ще щось у депутатів немає? Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб внести відповідні зміни до рішення нашої сесії у запропонованої суми. Ще раз назви 3 мільйони.
3 мільйони 104 тисячі 478 гривень і 18 копійок. Це відповідно до розрахунку.
Прошу тоді визначитися з даного питання. За 19 рішення прийнято. Дякую всім, шановні друзі. Закінчився і ще закінчується, декілька днів осталося до кінця цього 25-го року, який ми зустрічали з надією, саме з надією про те, що закінчиться мир, що закінчиться війна і прийде мир на нашу землю. Але, на превеликий жаль, але. Тож хочу побажати всім і кожному, щоб у нас були мирні родини, щоб діти спокійно спали, щоб жито колосилося і давало врожай багатий, щоб запахло кожному у хаті ситим хлібом, щоб для кожного хватало, щоб мир був на всій планеті, щоб ми всі духовно, весь народ нас духовно воспряв всю цю новину і могли боротися із бідами, які сиплються на нашу голову. І сьогодні хочу сказати, 16 чоловік був із воєнкомата представник, і в тому наш хлопчик один загинув у Гуляйполі. 16 привезуть в Бориспільський район до цього. І наш хлопець один також не одружений, один у матері. Уявляєте, що це таке для матері? І я усього прослужив 2 місяці. 2 місяці. І забрали його, считай, полуроздітого на вулиці. Хоч хлопець сам і непоганий, говорять, і люди хороше про нього говорять. Але сьогодні подзвонила до матері, то, звичайно, який крик і все таке, і як Цей біль унять. Тож будьмо, підтримуємо одне одного. У нас Людмила Анатоліївна завтра проводить відповідно із вдовами, ті, що залишилися, відповідно, захід такий, щоб хоч трошки їхні серця якось розцей. Але всі вони скуті горем, так як у нас по головному відкривали ми теж відповідно алею пам'яті. Просто дружина, вона кам'яна, кам'яна просто стала. Коли, знаєте, коли люди жили, чоловік і жінка була родина, коли жінки жили за чоловіком, і їм дуже важко сьогодні адаптуватися у умовах, в яких вони опинаються. Так що будьмо разом із людьми, допомагаємо. Бажаю кожному здоров'я, кожному з вас, ну і терпіння, і надії на те, що 26-й рік буде для нашої країни, для нашої країни. І хотілося, щоб по всьому світу призупинилися війни, щоб був мир. Дякую всім і прошу помаленьку їхати, шановні друзі, бо бачите, яка дорога, щоб ніде нікуди не з'їхали, будьте обережні. Ще раз із Новим роком, і хай мир, злагода, любов панують у вашій кожній родині і в нашій громаді також. Дякую всім, до побачення. Дозвольте 50-ту сесію восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати і всі, будь ласка, будьте дуже обережними на сходинках.